Достигають шишки на кедрі. Сосна кедрова корейська. Ось тут лущимо ми горішки. Зараз вам покажу, які в мене шишки є. Ось такі шишки. А тут є горішки. Ось горіх. Смаколик дуже сильний. Достигає 2 роки шишка. У мене сосна кедрова, бачите, в якому ґрунті росте пісок. Для експерименту я її посадив, нічого. Нижче шар йде десь може 30 см 40. Глина така болотяниста, чорного кольору. Тут у нас недалеко біля Дністра, тому урочище Оболонь називається. Ось моя араукарія чилійська пішла в ріст вже нарешті. Ківі відійшло. Зараз вам покажу сосну кедрову європейську. Там шишка менша, але родить вроді більше. Ось такі шишки. Ось тут шишки. Точніше, це цвітки, це ще не шишки. Вони ще можуть обпасти. Ось такі. Обсадив я трошки кедрами. А тут, бачите, глина вже така темна, чорна. І також ростуть непогано кедри. Так що вони до ґрунту не дуже вимогливі. Дуже люблять гумус. Ці кедри, я їх гумусом підживлюю. Це найкраща підживка для них.
Секвоядендрон теж вже нарешті йде в ріст. Цей сорт Silver Ray. Ви бачите, він був трошки обмерз і трошки не витягує він, коли сильна посуха. Бачите, як кінчики голок бідні обсихають. Зараз на дорослому вам покажу. Якщо коренева система погано розвинута, то таке відбувається. Бачите, що з голочками. Кінчики обсихають. Це була сильна дуже посуха. І то при тому, що я поливав добре. На цьому видно, на самій верхівці зелена одна шишка є. Буде розвиватися ще один рік.